Доброго дня, з вами кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська, і сьогодні я поговорю і запишу відео для тих, хто вже якийсь час намагається підвищити свій дохід, а дохід щось не в курсі, що його намагаються підвищити. І ніяк або дуже повільно реагує на ваші дії. Ну, дивіться, я далека від ідеї, що якщо у нас щось не виходить, то це ми просто погано стараємося. Так? І тим більше, коли стосується діло грошей, тому що це не така проста матерія. Тому давайте поговоримо, що може бути не так. І перше, на що варто звернути увагу, це чому у нас взагалі виникла ідея, що нам треба більше грошей. От конкретно в цей момент, коли вона виникає. Чому вона виникла? Навіщо мені ці гроші? Да? Тут можна розглядати більш широку філософське питання, яке взагалі місце гроші грають в системі мого життя. Да? Так як в моєму житті є різні речі, да, і явища, ситуації, які я хотіла, організовувала собі, виділяю енергію на їх підтримку, якщо щось ламається, біжу лагоджу, да, там, діти, робота, здоров'я і так далі. І десь там в цій системі є гроші. Можна собі попробувати таку вправу зробити. Намалюйте собі, де там ці гроші, що воно, як вони там виглядають. Стане дуже багато чого зрозуміло. Чи вони там на якомусь центральному міфічному місці, чи ні. Чи взагалі їх там немає. Да? І от уже з цього можна зробити висновок, але сьогодні більше про конкретику. Да? Якщо ми якийсь час намагаємось підвищити дохід, дохід не підвищується, доцільно себе питати, а на що він мені? Тому що це звучить як ідіотське питання, на що тобі гроші, да? Але насправді воно не ідіотське. Якісь гроші ви генеруєте. Тобто це не то, що ви не вмієте заробляти, ви вмієте, скіл заробляти гроші у вас є. Можливо, він не масштабований, та, не екстрапольований на якісь більші гроші, але скіл у вас є. Ви не вмерли з голоду і навіть слухаєте це відео, значить, у вас є телефон або комп'ютер, тобто ви вмієте генерувати гроші. Але треба дуже добре визначати, для чого. Конкретно зараз мені більше грошей. Навіщо мені там <laughs> талія, навіщо мені цей партнер, навіщо мені діти, навіщо мені машина, навіщо мені відпустка? Щоб було, ну, дивіться, кожна штука, яка з'являється в нашому житті, вона коштує нам доволі багато безцінних, безцінних, обмежених життєвих сил.
І, типу, я згенерую більше грошей, щоб було? Воно так не робить. Да? Я згенерую більше грошей, щоб почуватися більше в безпеці. Да? Припустімо, ви написали собі, для чого мені більше грошей? І там, швидше за все, фігурує така річ, як безпека, подушка безпеки, можливо, якісь інвестиції, або більше донатити, або там більше відпочивати. А далі ми сідаємо і перевіряємо всі ці гіпотези, тому що може так бути, що ви заробите більше грошей, а більш безпечно вам не стане. І, можливо, так уже бувало, і ваша психіка зараз прямо вам не вірить. Ви їй кажете, ми заробимо більше грошей, нам стане спокійніше, психіка така, я пам'ятаю, ми заробляли більше грошей, <laughs> ставало тільки гірше. Або, наприклад, я зароблю більше грошей, мені можна буде трошки більше відпочити. І, наприклад, в вашій історії теж немає такого прикладу. Да? Тобто, зазвичай ви, коли заробляєте більше грошей, просто продовжуєте працювати стільки ж. Психіка теж така, ні, я не вірю. Да? Тобто, може таке бути. Ну, от, паралельний приклад, да, там я кажу собі, я хочу схуднути, тому що тоді мене всі будуть любити, я буду дуже красива, і мене всі будуть любити. А це неправда, мене ніколи не будуть всі любити, по-перше, і по-друге, скільки не худни, воно <laughs> якось не, хтось все одно не любить, а іноді схоже, що не люблять навіть близькі і важливі люди. І я докладаю зусилля, результат не наступає, врешті-решт я втрачаю мотивацію. Так само з грошима, якщо ви казали собі довгий час, що вам треба гроші для якихось речей, які взагалі не грошима робляться, то тоді ви більше цими ілюзіями не мотивуєтесь. І заробляти гроші ви вмієте, збільшувати заробіток ви вмієте, але якось енергія на це діло не виділяється. Тобто перевірте, будь ласка, цілі. Чи точно, що більше відпочивати, нам треба більше відпочивати, а не гроші. Щоб почуватися в безпеці, нам далеко не завжди треба гроші. Я знаю людей, у яких дуже великі подушки безпеки. 10 років можна не працювати. Люди не почуваються в безпеці. Тобто перевірте ваші цілі. Буває так, що людина каже мені, ну слухай, Уляна, коротше, робота, вона потрібна тільки для грошей. От я, чесно кажучи, глибоко не згодна з цією ідеєю, що робота потрібна тільки для грошей, тому що людина, в принципі, доволі складна істота, і нема такого, щоб їй щось одне було потрібне тільки для чогось одного. Мені треба партнер тільки для сексу. Ну, на одну ніч, можливо, короткотерміново, <laughs> але на все життя тільки для сексу, серйозно. Там стільки мейнтененса навколо цього партнера, стільки роботи. Мені треба діти тільки для того, щоб, не знаю, склянку води подали, да? Потім а пить то й не хочеться. Да? Мені треба там Робота не тільки для грошей. Фіг ви будете щасливі, якщо вона у вас буде тільки для грошей. Короткотерміново, перші місяці три – так. А далі вам треба до чорта всього іншого. Гроші – це гігієнічний фактор. Це як чистить зуби. Якщо ви не чистите зуби кожен день, у вас будуть боліти зуби. Вам буде недобре. Але якщо ви цілий день тільки займаєтесь тим, що чистите зуби, да, тобто гроші займають центральне місце, да, оцей гігієнічний фактор, він займає центральне місце в системі вашого життя. Ну, це вже не дуже хороша історія. Да? Це як ОКР, коли я весь час тільки займаюся гігієною, щоб, не дай Боже, ніде, да, це тривожне щось уже. І буває так, що каже мені людина, гроші не важливо. От важлива самореалізація, важливо, щоб було цікаво, важливо робити щось хороше в світі, а гроші – це таке другорядне. І тут я теж не згодна. Якщо ви бажаєте бути включені в соціум через професію, то вам треба гроші. Тому що це така соціальна конвенція. Визнання вашого вкладу оцінюється грошима, славою і владою, три валюти, але в основному грошима. І ми інтуїтивно, несвідомо оцінюємо гроші як визнання свого внеску, визнання своєї важливості в якомусь процесі, в якійсь організації. І, відповідно, якщо я працюю, а грошей нема, наприклад, я волонтерю, да, або, наприклад, я працюю за дуже маленькі символічні гроші. У мене самооцінка не буде формуватися, що я роблю щось значиме. Мені буде дуже важко себе переконати, що я як професіонал чогось варта, і мені, відповідно, буде дуже важко розвиватися в цій професії. Тобто, якщо ви хочете розвиватися в професії, вам потрібні гроші, які задовольняють ваші потреби. Дивіться, зверніть увагу, я не кажу великі гроші. Просто то, що задовольняє ваші потреби. Тобто може бути, що гроші в системі вашого життя поставлені десь на якесь таке місце, типу останнє. Та ну, це таке діло, коротше, не панське, да? Не панське діло, зароблять ці ваші гроші, у мене є інші способи доходу, або просто мені доволі мало треба, наприклад. Так теж буває. І я собі спокійненько живу, а потім раптом мені приходить в голову, що мені, може, треба більше. А воно якось не заробляється. Да? Подивіться, де вони в цій системі, ваші гроші. І буває так, що я ходжу, бігаю собі з думкою, у мене принаймні так було, я от зараз своїм поділюся, що бігаю я з думкою, що мені треба більше грошей. Ну і practice what you preach, я йду дивитися, навіщо, і у мене такий солідний список навіщо. І дивлюсь я на цей список, і якось він мені, ну, скажімо, м'яко кажучи, він залишає мене байдужою, а якщо зовсім чесно, він мене дратує.
Щоб у дитини була там школа, щоб поїхати кудись там у відпустку. Я така: господи, я не... У неї вже і так є школа. Я не можу зараз планувати ніяку відпустку, настільки я втомлена, і мені би просто полежать. І я тоді зізналась собі по-чесному, що тут і зараз мені не треба більше грошей. От так, як є, да, це мало, я вмію заробляти більше. Да, можливо, мати більше було би класно, але тут і зараз у мене, по-перше, немає сил на генерування цього всього. А чого їх немає? Тому що зараз актуальні інші потреби, які не купуються грошима, тиша, і які навіть, <laughs> вибачте, іноді можуть знаходитися в контрах з ідеєю заробляння грошей. Да? Тиша, спокій, відпочинок, пасивність, <laughs> мілка моторика. Да? Тобто буває так, що, наприклад, немає сил на це об'єктивно, немає енергії, яку вкласти в цей проект, щоб заробити більше. А буває, що зараз не треба. Зараз такий період життя, коли мені не треба. І це нормально, це тимчасовий стан, не переживайте, вам стане більше треба. Просто можна не гнати себе тут і зараз. Тут і зараз мені достатньо. Повернусь до цієї теми через 2 місяці, наприклад. І ще одна причина, чому ви можете прагнути заробити грошей, а їх нема, не стає більше, да, або стає більше, ну якось, ну дуже повільно. Дуже повільно я маю на увазі півроку, рік, да, не збільшується. Ну, я говорю про адекватно поставлені цілі, да, я не кажу, що там хочу втричі збільшити дохід за рік. Ну, це доволі складно, якщо чесно, да, це велика ціль, складна ціль. Так от, якщо ви хочете І буває так, що вам потрібні гроші, вони щось не заробляються, але якщо ми повертаємося до ідеї, що гроші підтверджують цінність ваших послуг, да, що це така соціальна домовленість, соціальний договір, то тут до себе може бути таке питання: а я бачу цінність своїх послуг компанії, роботодавцю, клієнту? А я, якщо я чесно дивлюся в себе, чесними такими очима, не в рожевих окулярах, а в доброзичливими очима дивлюся всередину себе і питаю себе, чи знаю я цінність своєї роботи? Цінність в сенсі, цінність результату, наш той результат роботодавцю. Чи можете ви чесно сказати, так, знаю? Чи можете ви назвати цінність цього результату? В чому його цінність?
Для роботодавця, для клієнта. І якщо не можете, то швидше за все проблема в цьому. Ви не знаєте цінності, роботодавець теж її не розпізнає, ну або бачить, що якби ви не дуже це цінуєте, значить можна не доплачувати. Ну, ви приходите в супермаркет, а там товар, класний товар зі знижкою. Ну, що ви не купите? Звісно, купите, ще й будете радіти. І роботодавець точно так же влаштований. А є ще така ситуація, що ви можете назвати цінність свою, знаєте її, впевнені в ній. А от щось гроші не заробляються, да? От тоді подивіться, будь ласка, на середовище, яке вас оточує. Може так бути, що це середовище взагалі не вміє поводитися з визнанням, взагалі вибирає стратегію ігнорування досягнень, ігнорування цінності. Да? Тобто стратегія виживання цього оточення – це знецінення. І якщо ви в такому оточенні і у вас не заробляються гроші, тоді треба міняти це оточення, тому що в ньому добитися дуже важко. Ну, як ми дивимося на оточення? Ми озираємося, чи є тут люди, чий внесок оцінюється. Да? Чи це одна людина, дві, може багато людей. Якщо цих людей доволі багато, і це не прямі родичі керівника, значить можна вчитися, питати, як вони це зробили, спостерігати, як вони це зробили, вчитися у них, як в цій системі, да, можна. Якщо не виходить, тоді да, міняти роботодавця і міняти систему. Але завжди, коли у нас не виходить рухатися до поставленої цілі, дуже-дуже важливо уникати нищівної самокритики. Якщо вам вже хочеться розбирати питання, розбирайте його через запитання до себе. Навіщо мені це? Чи точно в мене є на це сили? Як іще я не пробував чи не пробувала? Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, нехай у вас все виходить максимально найкращим чином і екологічним для вас чином. І в описі до цього відео можна подивитися мої вебінари на цю тему, про те, як шукати роботу, ходити на співбесіди, як вести перемовини з роботодавцем і багато чого іншого. Гарного дня! Побачимось!